Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер один. Завдання номер сімнадцять. З двох пунктів, відстань між якими сто метрів, назустріч одне одному почали рухатися два тіла. Швидкість руху одного з них двадцять метрів за секунду. Якою є швидкість руху другого тіла, якщо вони зустрілися через чотири секунди? Відповідь наведіть у метрах за секунду. Хочу звернути вашу увагу, що у завданнях цього типу необхідно нам вказати відповідь. Так само у бланку відповіді треба буде перенести вже число, а не варіант відповіді А, Б, В чи Г. Так як це було в попередніх завданнях. Отже, для початку давайте запишемо дану. Нам сказано, що відстань між двома тілами сто метрів. L рівне сто метрів. Одночасно назустріч почали рухатися два тіла. Швидкість руху першого з них ві один рівне двадцять метрів за секунду. Якою швидкість другого тіла, якщо вони зустрілися через чотири секунди? Отже, час руху у них спільний і рівний чотири секунди. Просять нас знайти цю швидкість другого тіла і ми назвемо її ві два. Як нам визначити ві два? Давайте запишемо Сі. Я залишаю цю колонку порожньою по тій простій причині, що у нас у системі Сі всі вже фізичні величини. І пишемо розв'язання. Отже, ві два, швидкість другого тіла, буде рівне чому? ель два, шлях, який пройшло це тіло, поділити на час його руху. Час його руху рівний чотири секунди, по тій простій причині я прошу, пишу просто Т. Для того, щоб знайти швидкість, необхідно знайти шлях. Як ми можемо визначити шлях? Ми можемо сказати, що ель два це є L, загальний шлях, мінус ель один це шлях, який пройшло перше тіло. Відповідно, ель один у нас буде рівне ві один помножити на Т. Підставимо ці дві формули у формулу першу. Ми дістанемо, що наше ві два буде рівне L мінус ві один Т поділити на Т. Перевіримо одиниці виміру.
Чи ми правильно підставили все, чи ми все правильно зробили. Отже, метр мінус метр поділити на секунду, помножити на секунду, поділити на секунду. Отже, секунда і секунда скорочуються, залишається метр поділити на секунду, що є одиницею виміру швидкості. Далі ві два підставимо значення і порахуємо. L це є сто метрів, мінус ві один двадцять метрів за секунду, помножити на T це є чотири секунди, і поділити на чотири секунди. двадцять помножити на чотири це є вісімдесят, сто відняти вісімдесят це буде двадцять, двадцять поділити на чотири це є п'ять. Отже, ві два буде рівне п'ять метрів за секунду. І відповідно, ось тут я напишу п'ять метрів за секунду. З вами була Школа фізики. Дякую за увагу.